Дорогі мої друзі, колеги, однодумці з прекрасної, чудової Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Грушевського. Дозвольте мені від усього колективу нашої головної бібліотеки країни, Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого, привітати вас з таким чудовим, прекрасним, фундаментальним ювілеєм. сто п'ятдесят років, ну це, це дуже серйозна дата, і ви знаєте, що це не просто цифри, це рік за роком здобуття і звершення не просто бібліотечної історії, а історії бібліотечної справи нашої держави. А якщо врахувати, яку колосальну роботу ви проводите в контексті дослідження краєзнавчих питань, в контексті роботи з нашими тимчасово переміщеними, переміщеними громадянами сьогодні, і весь пул сервісів, які ви надаєте, як ви трансформуєтесь, то я з впевненістю можу стверджувати, що ви дійсно та бібліотека, на яку рівняються всі, в тому числі і ми, звичайно, тому що ваш досвід неоціненний. Мені дуже до вподоби і мені дуже почесно завжди, завжди говорити, особливо на закордонних якихось майданчиках, про ваші здобутки і про динаміку вашої трансформації. Я бажаю вам залишатися такими ж прогресивними, такими ж креативними, такими ж міцними і змістовними, якими ви є. І нехай процвітає ваша бібліотека, ваша, наша бібліотека. І дай Бог ще сто п'ятдесят по сто п'ятдесят. Ну, а сьогодні можна сто п'ятдесят за здоров'я, за благополуччя і за прекрасне майбуття вашої бібліотеки в нашій прекрасній незалежній Україні. Слава Україні і з днем народження!